Сьогодні ми розв'яжемо кілька завдань із теми геометричні переміщення. Паралельне перенесення задано формулами, і для того, щоб отримати новий х, до попереднього слід додати 2. Щоб отримати новий y, від попереднього слід відняти 3. Отже, для того, щоб отримати точку T', нам потрібно до мінус 4 додати 2, і це буде перша координата, а до двійки написати мінус 3 і порахувати, що вийде. Мінус 4 плюс 2 матимемо мінус 2, а 2 відняти 3 матимемо мінус 1. Таким чином завдання виконується. При переміщенні трикутник АБЦ перейшов у трикутник А', Б', С'. Потрібно знайти кути нового трикутника, якщо попередній трикутник АБЦ був рівнобедреним і основа в нього була БЦ, а кут С 55 градусів. Для початку потрібно побудувати трикутник АБЦ. Якщо трикутник АБЦ був рівнобедреним, на трикутнику АБЦ позначимо рівні сторони між собою. Це будуть АБ і АЦ, оскільки він рівнобедрений. Основою є БЦ і кут при ній С буде 55 градусів. За властивістю переміщення одна фігура, яка переходить в іншу, вона переходить в таку ж саму, тільки з іншим положенням. Тобто, якщо там був кут 55 градусів, то і в відповідному кутові для кута С, це кут С', теж він буде 55 градусів, а сторони Б', А' та сторона А', С' також будуть рівними між собою. Вони не просто між собою будуть рівними, вони ще будуть дорівнювати тим двом сторонам, що й в попереднього трикутника. Тобто фігури лишаться такими ж самими. І говорять, що дві фігури будуть рівними, якщо їх можна сумістити за допомогою переміщення. Тобто можна накласти одну на одну. Так можна провернути, але якщо ми їх накладемо, то вони ніби як однакові. Це ніби у вас є там кілька якихось там фотокарток однакових, але ви їх поклали на стіл, не знаю, там тримали, упустили, вони трішки по-різному впали на стіл. То від того, що вони впали по-різному, вони ж не стають різними фотокартками, вони лишаються тими ж самими. Тут така ж сама історія. Якщо один із кутів був 55 градусів, інший кут при основі теж буде 55 градусів. І нас питають знайти кути цього трикутника. Отже, ви будете записувати, що перше, кут С' дорівнює кутові С і дорівнює 55 градусів, вказуючи, що це, власне, кут, який перейшов від першого трикутника саме з допомогою переміщення. Адже під час переміщення кути та сторони фігури зберігаються, фігура лишається такою ж, як і була. Якщо кут С' у нас 55 градусів, а сторона АБ має бути така, як сторона АС, а відповідно і такі ж самі, як А', Б' та А', С'. Вони однакові, ми не знаємо, які вони, але вони рівні між собою. То ми можемо зробити висновок, що в нас трикутник А', Б' і С' буде рівнобедреним також. І коли ми це з вами зробили, ми можемо говорити про те, що кут Б' дорівнює кутові С'. Вони обидва по 55 градусів, але це не всі кути в трикутника. Є ще кут А'. І для того, щоб його знайти, потрібно від суми кутів трикутника 180 градусів відняти суму цих двох, тобто відняти два рази по 55 градусів, адже вони однакові. 2 на 55 – це 110, отже від 180 градусів потрібно відняти 110 градусів. І це буде 70 градусів. Це потрібно записати буде у відповідь. 55 градусів, ще 55 градусів та 70 градусів. Якби ми з вами записали дано, то порядок цих чисел слід було би брати саме з дано. Щоб зробити дану задачу, нам потрібно згадати, як знаходяться середини відрізка. Є для цього певні формули. Наприклад, х середини буде дорівнювати сумі перших координат точок, поділений на 2. У нас схожа історія є. Наприклад, є п'ятірка і є х, який, якщо додати і поділити на 2, вийде 3. З цього можна скласти рівняння та знайти, чому дорівнюватиме х. Щоб розв'язати таке рівняння, можна обидві частини його помножити на 2, або під трійкою написати одиничку і просто помножити навхрест. 5 плюс х буде множити на 1, буде мати 5 плюс х, а коли ми 3 помножимо на 2, отримаємо 6. Звідси можна буде сказати, що х буде дорівнювати 6, відняти 5, і х буде дорівнювати 1. Абсолютно вірно, х у нас одиниця. Аналогічним способом ми знаходимо y. Таким чином ми отримуємо відповідь. І у відповідь потрібно вказати x та y. X у нас одиниця, а y у нас дорівнює 7. Для того, щоб виконати дане завдання, нам потрібно на координатну площину нанести точки К і точку L. Для початку почнемо з точки К. Координати в неї мінус 2 та мінус 5. Перша координата – це координата по х, а інша по y. Тобто це у нас абсциса і ордината відповідно. Шукаємо мінус 2 по х. Ось в даному місці це буде. А по y мінус 5. І мінус 5 ми бачимо в цьому місці. На перетині цих клітиночок і буде знаходитися точка К. Далі аналогічно робимо і з точкою L. По х це буде трійка, а по Y мінус 1. І точка L буде знаходитися в цьому місці. З'єднаємо точки К і L, щоб побудувати відрізок КЛ. Потім потрібно буде знайти точки, які будуть симетричні точці К і точці L відносно початку координат. Щоб побудувати точку, яка буде симетричною відносно точки L, нам потрібно ніби як з'єднати точку L із початком координат. Бачимо ми, що вона проходить майже на три клітиночки, так, трішки по діагональці, і рухатися далі, щоб відкласти ще одну таку саму відстань. І ми отримаємо точку L', тобто ця точка буде симетричною для точки L відносно початку координат. Лишилося побудувати так само точку К'. Ми знаємо, де вони мають знаходитися. Але чи можна отримати координати цих точок, не просто дізнавшись, які вони є, а завчасно? Певно, що можна, змінивши просто знаки цих точок на протилежні. Тобто для точки К' правило говорить, що потрібно, якщо щось відносно початку координат має бути симетричним, то змінити просто знаки на протилежні. Отже, має бути 2 та 5 для точки К', а для точки L' мінус 3 та 1. Ми можемо зараз це перевірити. У точки L перша координата мінус 3, і це мінус 3 на вісі Х розміщене, а по Y ми бачимо, що це буде теж одиниця. Тому так точка L' має ті координати, що й були тут ось прогнозованими. А точка К' має координату по Х двійку, а по Y має п'ятірку. І це теж ідентично тому, що ми з вами прогнозували. Але це не повністю виконане завдання. Потрібно побудувати відрізок, який симетричний відрізкові КЛ. Отже, відрізок К', L'. Таким чином, дану задачу ми виконали. Щоб виконати дане завдання, нам потрібно згадати, що собою являють паралельні перенесення. Якщо у нас є якась певна точка, назвемо її А, а ми потім зробили якесь паралельне перенесення і вона перейшла в точку Б, ну або в точку А', то ми, по суті, в даний момент маємо вектор АА'. Або, можливо, це вектор А. І якщо ми хочемо, щоб якась точка Б аналогічно перейшла в якусь точку Б', щоб знайти, де вона буде, тут чи може тут, нам потрібно прикласти такий же самий вектор. Тобто, по суті, має виконуватися така умова. Початкова точка К має перейти в точку L, тобто утворитися вектор КЛ.
А точка М має перейти у точку N і теж утворитися вектор МН. Якщо існує паралельне перенесення, яке точку К в точку L переносить, точку М в точку N переносить, то вектор, який буде з'єднувати їх, так як на рисунку, буде таким же самим, матиме такі ж самі координати. Отже, між ними, між цими векторами можна поставити дорівнює. Якщо хоча б якась одна координата котрогось одного з цих векторів не співпаде, все, такого паралельного перенесення не існує. Що ж, давайте знайдемо координати вектора КЛ. Для цього, так як на початку семестру ми з вами це робили, потрібно від координат точки L, тобто від тої координати, над якою намальована стрілочка, відняти ту, над якою стрілочка не намальована. В точки L були координати мінус 3 і мінус 3. Отже, від них потрібно буде віднімати координати точки К. Тобто будемо віднімати двійку і віднімати мінус 5. При відніманні мінус 5 ми мінус змінимо на плюс і зробимо плюс 5. Таким чином, перша координата буде мінус 5, бо ми маємо два від'ємних числа, в них знаки однакові, а отже 3 і 2 там додаються. А мінус 3 плюс 5, знаки у нас різні, 5 більше, отже знак плюс, який можна не ставити. І оскільки різні знаки, віднімаємо. Від 5 віднімаємо 3, матимемо 2. Отже, координати вектора КЛ мінус 5, 2. Якщо вектора МН ці числа вийдуть такі ж самі, то ми можемо говорити про те, що існує таке паралельне перенесення. У точки N координати мінус 1 і 2. І від них потрібно відняти координати точки М. В точки М координати 0 і 0. Це дуже зручно, тому що справді зручно віднімати нулики, ми будемо мати мінус 1 та 2. Давайте проаналізуємо, що ми маємо. Друга координата у нас ідентична, тому шанс ніби як є. Проте перша координата у нас різна в цих двох векторів, а отже, можна зробити висновок, що таке паралельне перенесення не існує. А на сьогодні все. І до зустрічі наступного разу.